Вже пройшло 4 роки, як до школи ми прийшли. Ми поцупили ваш спокій, ви ж нам серце віддали. Ми були бешкетунами, ви ж невтомно вчили нас. Стали ви нам друга мама, не забудемо ми вас. Прощавай, четвертий клас, нам пора у дальню путь. Перша вчителька про нас, ти ніколи не забудь. Прощавай, четвертий клас, твої парти вже малі. Перша вчителька для нас, ти найкраща на землі. Знання нам віддавали, ми учились, як могли. Всі контрольні написали, всі вірші розповіли. Ще навчання не скінчилось, нас чекає п'ятий клас. Щоб ви сильно не журились, забіжим іще не раз. Прощавай, четвертий клас, нам пора у дальню путь. Перша вчителька про нас, ти ніколи не забудь. Прощавай, четвертий клас, твої парти вже малі. Перша вчителька для нас, ти найкраща на землі.
Хай сьогодні пісня лине, хай скрізь сміх лунає. Скільки зустрічали свят ми разом, а такого ми іще не знали.
Зібрались дружньо ми на свято, схвильовані, як в перший раз, щоб вам удачі побажати і перейти у п'ятий клас.
Сумне й веселе свято нині сяє, початкова школа нас всіх проводжає.
Багато доброго, нового життя відкриє ще для нас. Як перша сходинка до нього для всіх нас буде п'ятий клас.
Тож прощавай, четвертий клас. Ти замалий уже для нас. Та ми повернемось не раз думками в наш четвертий клас.
Життя — це таємнича книга, а скільки в ній незвіданих доріг. Ми озирнемось і подивимось, як промайнув за роком рік.
Згадаймо, дівчата і хлоп'ята, 4 роки нелегких. Нехай почують мами й тата, що б ми робили тут без них.
На нас. Згадайте, якими ми були. І перший раз у перший клас з мамою за ручку йшли.
Давно-давно, 4 роки тому, коли осінні дні були, ми вперше двері у знання відкрили, то ми у перший клас прийшли.
Читати трохи ми вже вміли, писати зовсім не могли. Батьки нас рахувати вчили, такі маленькі ми були.
Ще довго літери вивчали і по складах ледь-ледь пливли, колись на пальцях рахували і до мільйонів аж дійшли.
Тепер же нас і не впізнати, бо скільки знань ми здобули, писати навчилися, читати, чотири сходинки пройшли.
Ми трудились, що є сили, цінне все, що нас навчили, всю програму вже пройшли, знання нові здобули.
Навчилися читати, з книгою йдемо у світ, вмієм добре рахувати, пишемо грамотно як слід.
Це все проминуло, так ми нічого не забули, багато є чого згадати, що можна книгу написати.
Вивчили ми всього багато, віршів, пісень, казок, і поспішали, як на свято, на кожен свій урок.
І нема де правди діти, було різне серед нас. Той не встиг свій вірш завчити, той запізнювався на раз.
Так, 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 це все було. Як же швидко все пройшло. Навіть трішки сумно стало, що ми вже всі повиростали.
Нас перші уроки і кроки з'єднали. Учителька наша так схожа на маму. Ми сходинку першу із нею здолали. І вогники світлі у серці палали. Читали букварик, навчились дружити. У світі шкільному як разом прожити. І перші оцінки, і перші сльозинки, і усмішки друзів, і щастя родзинки, і бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати.
Краще пісню заспівати, початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас. А дзвоник останній нас кличе у літо. І хоче сьогодні цю пісню зігріти. У подорож кличе у мандри далекі. І щастя на крилах нам зичуть лелеки. Дзвони наш дзвіночку, веселий наш друже. Скажи, як ми вчительку любимо дуже. Їй вдячна за щирість вся класна родина. Бо вчителька перша, як мама єдина.
Перша вчителька, добра, терпелива, наче мама була нам малим.
А любов ваша щира, гаряча, зігрівала серденько усім.
Ми проводили маневри, випробовували нерви.
Вчителька теж пройшла, ключ до кожного знайшла.
Спасибі вам за добру науку, за те, що протягнули нам руку.
За те, що багато чому навчили, а головне, ви нас як рідних любили.
За вашу любов і за вашу турботу ви також прийміть щиру вдячність від нас. Ми будемо вчитися, сумлінно трудитись, про ваше добро пам'ятати весь час.
Наша перша вчителько, дякуємо вам, що навчили грамоті, чарівним словам.
Що писати вчили нас, рахувати теж. Ми за це вам дякуємо щиро і без меж.
Міркувати, думати, спонукати нас і здружитися зуміли наш веселий клас.
І за те, що вчили нас досягать мети, працювати, вчитися, гідно світити.
Останнє нині у нас побачення. Нам сумно розлучатись з вами.
І просимо у вас пробачення ми найщирішими словами.
За те, що колись хтось не вивчив урок, домашнє завдання не виконав в строк.
Так, ми в житті вас не забудемо і пам'ятати завжди будемо.
І ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали, за все ми вдячні вам без ліку.
Дорогі наші вчителі і працівники ліцею, хай щастям, успіхом славиться дім, за ласку й турботу низький вам уклін.
Хай радість приходить до вашого дому, розвіявши тривогу, негоду і втому.
Цвіте калина під вікном, і незабудки стиха мріють, а травень підганяє нас, несе прощання моїм дітям. Наш корабель під назвою «Початкова школа» підплив до берега. Сьогодні ви його залишаєте і перейдете на інший. Але у вашій пам'яті залишаться усі 4 роки, які ми провели разом. Я згадую з вами перше знайомство, боязкі малюки в ошатних костюмах з яскравими букетами квітів, через які визирали злякані маленькі оченята, прийшли перший раз 1 вересня у перший клас. Де вони? Переді мною вже майбутні п'ятикласники. Ви підете в нове, світле, незвідане життя. Ідіть гордо, прямо, вірте в свої сили, прагніть до нових вершин і ніколи не зупиняйтеся на досягнутому. Будьте щасливі та успішні, мій любий четвертий А клас.
Мої любі хлопчики, дівчатка, мої четвертокласники. Навчання в початковій школі вже позаду. Ви вже дорослі стали дітлахи. Бажаю навчатись якнайкраще і мати завжди гарні успіхи. Хай в п'ятому класі буде вам цікаво. Нові знання отримаєте ви, хай сонце вам сяє, хай доля усміхається, і кожна ваша мрія обов'язково збувається. А я завжди з теплом буду згадувати вас, мій найулюбленіший четвертий Б клас.
Дорогі мої четвертокласники, я вітаю вас із закінченням початкової школи. Ці роки пролетіли так швидко, немов одна мить. Але щасливих і приємних спогадів у нас з вами залишилося так багато. Пам'ятаю, як ви такі маленькі прийшли до першого класу. А зараз ви майбутні п'ятикласники. Бажаю вам далі впевнено крокувати країною знань. Здоров'я вам, натхнення, мирного неба. Хай все у вас вдається. Також хочу подякувати вашим батькам за допомогу та активну участь у шкільному житті. Мій дорогий четвертий В, для мене ви найкращі, найрідніші, найкреативніші. І кожен з вас назавжди залишиться у моєму серці.
Дорогі діти, я хочу привітати вас із закінченням початкової школи. Хочеться побажати вам, щоб ви й надалі були такими творчими, активними і веселими дітьми. Нехай кожен ваш день буде наповнений неймовірними подіями, радістю, світлом і позитивними емоціями. Нехай літні канікули подарують вам чудовий відпочинок перед новим етапом в житті. І нехай здійснюються всі ваші мрії.
Дорогі діти, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Це період, коли закінчується один етап та починається інший. Для вас це період особливий. Ви – майбутні п'ятикласники. Нехай цей день стане початком нового, цікавого та успішного. Бажаю міцних знань, впевненості в собі та мудрих рішень. Бажаю гарного відпочинку влітку, сповненого яскравих вражень, нових ідей, оновлення та перезавантаження перед наступним навчальним роком. Вірте в себе, будьте гідними, чесними та добрими людьми. Зі святом останнього дзвоника!
Мій любий четвертий клас, мої дорогі дітки, ось і настав цей чудовий, зворушливий день, коли ми з вами попрощаємось з початковою школою. Хоча вашим класним керівником я була зовсім небагато, лише один семестр, але кожен із вас залишив у моєму серці особливий слід. Ви стали моїми маленькими сонечками, моєю гордістю, і я неймовірно щаслива, що мала честь вас навчати. Початкова школа – це не тільки місце, де ви вчилися читати, писати, рахувати. Це місце, де ви навчилися дружити, товаришувати, де ви вчилися бути відповідальними, допитливими, а також приходити один одному на допомогу. Пам'ятайте, що знання – це скарб, який завжди буде з вами. Будьте допитливими, будьте мрійливими, не бійтеся мріяти, а завжди вірте в себе. Перед вами відкривається новий етап – це середня школа. І тут будуть свої виклики, але я впевнена, що ви їх здолаєте, бо ви сильні, бо ви наполегливі, бо ви розумні. Летить час, змінюються пори року, Але всі 4 роки вашої початкової школи залишаться в вашій пам'яті назавжди. І я впевнена, що ви будете завжди пам'ятати їх, а я буду завжди пишатися тим, що ви були в моєму житті. Буду пишатися кожним із вас, і нехай у кожного з вас буде шлях світлим і щасливим. З любов'ю і вірою у вас, ваша вчителька Софія Миколаївна.
Стелися нам дорога ясна, весела, довга і прекрасна. В здоров'ї добрім, в мирі, дружбі, на цій шкільній нелегкій службі.
Роки швидко пролетіли, всі ми дуже підросли, четвертий клас вже скінчили, а були ж які малі.
Навряд чи день усміхнеться відкриє для нас найдорожчі світа.
У Марії дитята така заповідана, зорею своєю нам завжди світи.
Школа наша початкова, прощавай, будь здорова. Нових діточок зустрічай, та й про нас не забувай.
Тепер належить нам майбутнє України і нам до речі сходинки життя.
Надія ваша, ваша зміна, бо ми – це ваше світле майбуття.